Помста є. Магія тіней є. Море крові є. Зноски? Чекай, що? Хаєшки! Сьогодні нарешті ділюсь думками про закінчену трилогію «Хроніки Безночі», криваву, епічну, шалену емоційну історію про дівчину, яка вирішила помститися всій імперії і зробила це так, що ніч сама схилила голову. Автор Джей Крістофф. Жанр темне фентезі з нотками Дарк Академії, політичними інтригами, магією тіней, кровавими аренами та чорним котом, який розмовляє саркастичними монологами. Серія складається з трьох частин: Безніч, Богоділ, Смерканок. І видало цю історію моє улюблене видавництво «Небо». Важливо знати, тут багато крові, болі, смертей і матюків. Автор не церемониться з нами, але й ти потім не церемонишся зі своїми емоціями. Мія Корвера – донька зрадника імперії. Вона втрачає все, але обіцяє помститися. І заради цього вона вступає в школу асасинів Червона церква. Але цей шлях не лише про вбивство, це шлях через тіні, любов, втрати і вибір, що важчий за смерть. Це було шалено! Перша книга затягує як наркотик, друга рве всі ілюзії, а третя розбила мене на друзки і зібрала назад, і остаточно закохала в себе. Ця трилогія стала однією з моїх найулюблених. Вона дика, чесна, безжальна, але одночасно емоційна, так, що хочеться її порвати на маленькі шматочки. Стиль Крістофа – це просто окремий вид мистецтва. Зноски, сатира, темний гумор і одночасно цим момент, від яких просто хочеться кричати в подушку. Якщо хочете не просто темне фентезі, а фентезі, яке пробирає до кісток, ви вдома. Смачного вам читання!